Усім привіт! З вами Самуїл, і сьогодні в мене для вас відео, у якому я власноруч буду створювати щось корисне та цікаве, а саме тарілочку для прикрас або усіляких дрібниць. Для цього мені знадобиться самозастигаюча глина, я для себе обрала ладол, пластмасові або дерев'яні стеки, паперовий трафарет, наждачний папір, акрилові фарби та пензлики. Розпочинаю з того, що дістаю глину зі своєї упаковки. Спершу вона може здатися вам дуже твердою, але як тільки ви трішки розмочите її водою та почнете розминати, вона буде більш приємна для роботи. Найголовніше, після того, як ви завершили свою річ та у вас залишилась глина, вам потрібно буде покласти її у зіп-пакет, щоб вона не застигла. Переношу свій трафарет на заготовку. Тоненьким стеком спочатку намічаю контур, а потім відрізаю усе зайве. Згладжую кути та починаю робити бортики тарілочки. Якщо ви колись бачили, як роблять посуд з глини, то могли побачити, як роблять маленькі прорізи там, де деталі повинні з'єднуватися між собою. Так само роблю і я. У тих місцях, де не вистачає глини, додаю її на вологу поверхню. До підсохлої глини будуть погано приєднуватися нові шматочки, тому не забувайте про це. Після того, як повністю моя тарілочка висохла, на це пішло цілих три дні, можна починати згладжувати стінки від зайвої глини. Для цього я використовую наждачний папір. Це досить пильна робота, тому раджу одягнути маску, щоб захистити легені. Після шліфування тарілочки ось так виглядали її стінки. Паралельно з тарілочкою котика по такому ж самому принципу я зліпила рибку. Звичайним олівцем намічаю контур деталей, які буду малювати.
Саме так ви можете створити майже усі форми. Ось, наприклад, мої старенькі тарілочки, які я робила вперше, можливо, два роки тому, не пам'ятаю вже. Як бачите, можна спробувати зробити складну форму, але це буде важко. То глина рветься, то тріскається, тому тут вже на ваш розсуд. Після того, як усі деталі були промальовані, покриваю тарілочки акриловим лаком. Та ось такі красуні в мене виходять. Дякую всім за перегляд. Посилання на мої соцмережі ви знайдете у описі до цього відео. Не забудьте поставити вподобайку, якщо ще цього не зробили, підписуйтесь, якщо вам сподобалось це відео, коментуйте та можете за можливістю підтримати мою творчість донатом. Буду дуже вдячна. До нових зустрічей на моєму каналі. Бувайте!